Реформа місцевого самоврядування та децентралізації влади передбачає докорінну зміну якості послуг, які надає влада жителям громад.
Ми усвідомлюємо всю відповідальність перед громадою за таку честь бути опорною школою. Педагогічний колектив готовий працювати в нових умовах задля реалізації державної програми реформування освіти.
Навчання в опорній школі буде вигідно відрізнятися від існуючих закладів освіти, адже і для дітей, і для викладачів створюються кращі умови навчання та викладання.
Я навчаюся в Солонянській загальноосвітній школі номер один вісім років, хоча живу в селі Оріхове. Батьки привели мене в перший клас і до сьогодні впевнені, що зробили правильний вибір. Наші вчителі дуже добре навчають нас, тому деякі навіть йдуть на золоті медалі. Наша школа – це експериментальний навчальний заклад, який бере участь в всеукраїнських олімпіадах та застосовує інформаційні технології в навчанні. Хоча від мого дому до школи чотирнадцять кілометрів, але мені подобається тут навчатися. Тут в мене друзі. Також я приймаю участь у багатьох творчих конкурсах.
Перші п'ять років я навчалася по місцю свого проживання в Микільській школі. Після молодших класів, коли постало питання про мою майбутню освіту, про моє майбутнє навчання, на моїй сімейній нараді було вирішено про мій перехід в цю школу. Зараз у цій школі я вже навчаюся п'ятий рік. В цій школі ну, мене дуже гарно прийняли, дуже гарно зустріли. Я тут обрала багато нових друзів. І загалом я вдячна батькам про таке рішення, про мій перехід в цю школу і е, за те, і ну, педагогічному колективу за те, що мене так добре прийняли і зустріли в цій школі.
Головною метою та завданнями діяльності опорної школи є створення єдиного освітнього простору, створення єдиної системи виховної роботи, забезпечення рівного доступу осіб до якісної освіти, розробка та застосування сучасних педагогічних технологій, апробація освітніх інновацій, що суттєво поліпшують результати навчально-виховного процесу.
По-перше, це достатня кількість учнів і спрацьований колектив, який дозволяє нам формувати профілі, навчальні профілі. Другою складовою високих результатів є достатня матеріально-технічна база.
Ми тривалий час є базовою базовим навчальним закладом у районі в області із впровадженням мультимедійних технологій навчання, технологій дистанційного навчання, створення такої ем, опорного навчального закладу в межах об'єднаної територіальної громади, мабуть, зараз на часі.
Ми прикладаємо велетенських зусиль для того, щоб продуктивно, ефективно, творчо працювати і залучати до цього процесу наших учнів.
Я думаю, випускники саме опорної школи будуть мати досить високий рівень знань, що дуже необхідно сьогодні.
Опорна школа здійснює навчання й виховання в інтересах особистості, суспільства, держави, забезпечує охорону здоров'я учнів, створення сприятливих умов для різнобічного розвитку особистості, у тому числі можливості задоволення потреби учнів у самоосвіті, одержанні додаткової освіти.
Саме опорна школа забезпечена і матеріально-технічною базою, і навчально-методичною базою повністю.
Кінцевим результатом оптимізації має стати формування в області цілісної системи освіти, єдиного культурно-освітнього простору для комплексного задоволення потреб громадян і регіонального ринку праці в освітніх послугах.